Після трьох поділів Речі Посполитої була поділена не була, але вона отримала.
Була Була війна між Польщею і Україною 1918-19 рік за створення Української Народної Ну, то кажу, 18-19 рік була війна між Польщею і
Не перебивайте. Я про 18-й рік
Там вже півгодини.
Україною.
Цю війну спровокувала не Україна, і спровокував Ленін цю війну, віддавши території
Коли сіли в автобус. Виїхали з Шегинів, їдемо на Львів.
значить, за
Добре, що я скоріше виходжу.
Не було жодного миру.
Ситуація щораз тут більше накалюється. Сьогодні взагалі чекав на поїзд у Вроцлаві,
Ні, я
то там якась жінка про релігію спілкувалася, хто стояв збоку. Тільки заходжу в автобус, то а тут жінка про політику, Волинь і так далі. Що той поляки сидять, а перше до них доїбалися. А тепер, коротше, до того чела. До речі, він не звернув увагу, ліпше б її не чіпав. Тепер, коротше, не знаю, чим це все закінчиться.
Данило Галицький — це є Галицько-Львівський князівство. Короля, який визнав папа.